Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я пропоную вам провести цей день разом зі мною, тому що він обіцяє бути дуже класним, насиченим та цікавим. Зараз в мене буде лекція про сучасне мистецтво від Марти Кравченка. Це наша викладачка з Львівської академії мистецтв. І я думаю, це буде дуже цікаво. Вона робить такий цикл лекцій про сучасне мистецтво, які будуть тривати якраз з п'ятнадцятого листопада. І це будуть лекції, які будуть проходити кожну суботу об одинадцятій, і в мене лишається п'ять хвилин.
З ким я знайома, звичайно, але.
Я дослухала лекцію про сучасне мистецтво і зараз іду зустрічати своїх дівчат, які приїхали з України до мене. І ми підемо з ними спочатку в музей, потім в мою академію, я їм трішки екскурсію проведу, і потім вже підемо в старе місто. Ой, а я запис не включила. Я відео знімаю.
Чорт, я сьогодні їздила до затоки, мене чуть не знесло вітром.
О, як треба було зробити. І так, наша наступна локація — Академія мистецтв. Ми прийшли на нашу кафедру. Вот. Я показую нашу кафедру гарну таку. Тут якраз немає людей, тому що субота.
Знову не включила запис. Вот, тут ми такі красиві. Хоча б освітлення нормальне. Хоч десь у нас буде нормально освітлення. Ми йдемо шукати бар, в якому ми можемо випити і поїсти. Бажано дешево. Оскільки кінцівку влога я забула записати, тож вставляю вам кадри, як ми на наступний день їхали паромом в Фінляндію. І дякую вам за перегляд, хоч такого невеликого, але дуже душевного влогу. До нових зустрічей і пока-пока!